Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні 16 березня 2023, сьогодні четвер. З вами я, Олексій Кучеренко. Поговоримо сьогодні про актуальні питання енергетичні, тарифні, політичні, неполітичні і так далі і тому подібне. Ну, перше, сьогодні така визначна дата. Сьогодні річниця, як українська енергосистема доєдналася до європейської енергосистеми. Історія була нетривіальна, бо технічно спробу приєднатися буквально за добу до нападу, там 23 числа Україна зробила, 24-го напад, і зрозуміло стало, що вже назад ми не з'єднаємося, а приєднання до Європи означає автоматичне від'єднання від Росії і Білорусі. Я не хочу зараз спекулювати на темі російсько-білоруського імпорту, на тому, що скільки зволікали з цим, вигадуючи абсолютно біліберду повну, там стосовно того, що треба підстрахуватися, треба мати завжди плече товариша білорусько-російського. Да, були ж такі політики, які цей імпорт організовували, але тим не менш відбулося, що відбулося. Ми від'єдналися 23 лютого і назад вже не повернулися, а 16 березня було офіційно оголошено, що наша енергосистема працює в паралель, тобто синхронно з європейською енергосистемою. Це неминучий процес, це глобальний тектонічний процес взагалі в напрямку євроінтеграції, ну, в першу чергу в енергетиці. Він приносить нам і принесе, і буде приносити диверсифікацію і, відповідно, енергобезпеку максимально допомагати і підвищувати. Це однозначно, але зрозуміло, що це не все так просто. І я просто, як чесна відверта людина, хочу, як завжди, казати вам правду, яку, на жаль, сьогодні не зовсім вам кажуть владні структури, на жаль, починаючи з пана президента нашого шановного, його уряду, його депутатів. Вкотре наголошую, на превеликий жаль, хочемо ми цього чи не хочемо. Об'єднання нашої енергетичної системи, газотранспортної системи, об'єднання ринків. Ринок, а це ж ринок електроенергії дуже потужний, і наш український ринок об'єднується рано чи пізно, безумовно, з європейським, газовий ринок об'єднається з європейським, означає одно: до нас приходять європейські ціни на енергоносії. Запам'ятайте це, хто б вам яку нісенітницю не дурив ще буквально там пару тижнів, місяць, два, оці всі хлопчаки, які там позбігалися, які хочуть це подарити. На жаль, я кажу вам те, що буде. До нас приходять європейські ціни на енергоносії. Катастрофа це чи не катастрофа, що це буде? Ну, треба готувати людей, треба казати їм правду, щоб не було так, як з шашликами. Да? Бо коли не казали правду, казали, будуть шашлики, виявилося, що шашлики не шашлики, а інше. Така сама ситуація і тут. Вчора У нас в комітеті з енергетики був в гостях голова Європейського енергоспівтовариства, керівник секретаріату пан Артур Ларковський, який, власне кажучи, дуже чітко, ну, нам, депутатам, гостям, які там дивилися, все це, дав чіткі, так би мовити, ну, посили, сигнали, що ми, Європа, відстежуємо ваш процес євроінтеграції, ми вимагаємо від вас негайного прийняття відповідних законів, тобто повного вільного ринкового, ну, не вільного, а регульованого, але тим не менш це ринок, розумієте, повноцінного ринку як в електроенергії, так і в газі. І відповідно тоді ми будемо вам надалі продовжувати підтримку, максимально і сприяти вашій енергетичній безпеці. Ви розумієте всі, що сьогодні безпека енергетична – це дуже вагомий фактор, він такий самий, як і безпека ну, військова, армійська. Зрозуміло, який потужний там вливання йде, але да, так, вони допомагають, але ж зрозумієте, що це ціна цієї інтеграції, по суті, нашої армії з натівської армії, а вона де-факто сьогодні відбувається. Це, по суті, ціна, це життя, тисячі життів наших захисників, і в тому числі десятки тисяч мирних життів, і десятки тисяч смертей наших воїнів, і не тільки воїнів. І так само в якусь ціну доведеться заплатити за енергетичну інтеграцію, і ця ціна буде повноцінний ринок газу, повноцінний ринок електроенергії. Якщо ви звернули увагу, то потихеньку, вже не так і потихеньку, дуже жваво обговорюється найближчим часом підвищення тарифів на воду. Воно не таке кардинальне, але два етапи, і це десь на третину. Це десь приблизно на 10 гривень. Не знаю, багато це чи не багато. Як кажуть, там один діяч, голова Асоціації водоканалів, цей, як його, Новіцький, ну це приблизно там, за його оцінками, 80-100 гривень на одне домогосподарство. І тоді він обіцяє якісь, каже, ну тоді вода вже у вас буде золота. Це окрема проблема. Я розумію, що в них аргументи у водоканалів, що підвищується ціна на електроенергію, на реагенти хімічні підвищилася ціна, заробітна платня. З іншого боку, в мене завжди будуть контраргументи, а що ви, хлопці, зробили за останні 8 років, бо тариф вже зростає, по суті, в 8 разів. З 2014 року тариф на воду зростає приблизно в 7-8 разів. А що від цього змінилося? Якість води, втрати, крадіжки в мережах, може доля електроенергії там не зменшилася, розумієте? Бо нічого там не робиться. Там так само, вибачте, схематоз, і так само заробляють певні от такі Новіцькі, інші там структури, ну, починаючи з Києва, там дуже такий відомий, мабуть, вам колишній депутат Діма Андрієвський, який осідлав, він такий любитель антикваріату, картин, дружина в нього, він, по суті, господар цього Київського водоканалу. Він давно взяв, ну, у КМДА такий карт-бланш на неї, він фінансує як вона, солідарність в Київській міській раді. І за це він отримав право від КМДА і від Київміськради, ну, потрошки грабувати, потрошки, не потрошки грабувати оцими тарифами, власне кажучи, ну, нас з вами киян. Приблизно така ж сама ситуація в будь-якому місті, на жаль, це я вам гарантую, бо державного регулювання і контроля там воно є тільки на папері. Я абсолютно не вірю в ефективне регулювання з боку НКРКП і відповідної членкині пані Бабій, яка мала би це забезпечити. Бо чому? Бо пані Бабій сама з водоканалами, там, розумієте, вона сама там десь, вона не з нами. І от така ситуація, яка це перша ластівка тільки, але вона сигналізує, це починається вже підняття тарифів, і вони хочуть це зробити буквально цього місяця з 1 квітня. Чому я на цьому зупиняюсь? Бо це тільки початок. Такі ж самі плани, і вже така існує така ціна навіть ринкова на газ, 16 гривень, з боку там НАК «Нафтогазу» обговорюється. Я сподіваюсь, але не знаю, як вони це зроблять, що вони не одразу ці 16 гривень на населення вивалять, вони спочатку на теплокомуненерго, і тоді це проблема буде мерів міст отримати ціну на газ 16 гривень і перерахувати тариф на тепло. Він, за моїми підрахунками, має зрости мінімум в 3 рази, тариф на тепло. Бо зараз в тарифі на тепло приблизно там сидить ціна на газ, ну, десь 5,5-6 гривень. Розумієте? А доля газу в собівартості гігакалорій складає приблизно 70-75% гривень, відсотків. Тобто навіть не в 3, в 2,5 рази. Сьогодні середній по Україні тариф, так дуже грубо, це 35 гривень з метра квадратного, тобто умовно 60 метрів квартира, це 2000 гривень, там в середньому, дуже грубо кажу, в середньому за місяць 2000 гривень. Якщо зросте в 2,5 рази, це буде 5 тисяч гривень. От те, що готується на сьогодні. А якщо ціну на газ піднімуть, а мери не підвищать тариф, то тоді вони мусять знайти як десь джерело. Як чим покривати це, що вони будуть віддавати, як це буде, повірте мені, я не знаю, але чітко бачу одне, що європейці вимагають одне – повноцінної ринкової ціни на газ. Така сама ситуація в електроенергії, і сьогодні обговорюється, ну, як мінімум, підвищення приблизно до рівня, це light такий, light, легкий варіант, це 2,5 гривні для всіх, хто споживає, а для тих, хто, скажімо, споживає свише там тисячі кіловат годин на місяць, для тих взагалі повноцінна ринкова ціна, це приблизно буде, не знаю, 6-7 гривень за кіловат годину. Є інші варіанти, але, як я відчуваю, підвищення тарифу на електроенергію для населення так само неминуче. Звертаю вашу увагу, я не критикую це, бо я в опозиції, мені здавалося б набагато легше сьогодні з «Батьківщини» волати «Долой, покидьки, мерзотники, куди, скільки можна грабувати і все». Я просто констатую, що це неминучий процес євроінтеграції. Я констатую, що вам про це не говорить, на жаль, влада, і тому я вимушений говорити.
Ми будемо боротися, щоб це був якийсь максимально сповільнений, максимально прозорий процес, щоб все ж таки він настільки відтягувався, щоб і заробітна платня, і доходи, і пенсії могли одночасно зрости, але гарантувати це ми не можемо, бо, вибачте, є президент, є його уряд, його монобільшість, його Національна комісія з регулювання, його всі органи влади. І його ж енергокомпанії, які підпорядковуються сьогодні, ну, по суті, всі Офісу президента через відповідного заступника голови пана Шурму, який насправді здійснює сьогодні нелегітимне, тіньове таке, але де-факто саме він є головним енергетичним енергокомісаром України. Він роздає завдання, він ставить там команди, ніхто цього не знає, розумієте, це тільки фахівці знають. Отака система управління для нас зроблена. Тому я єдине, що хочу сказати, зрозумійте, що в умовах нинішньої моделі управління, по суті, за все, що в енергетиці буде відбуватися, за це буде відповідати Офіс президента і особисто президент. Знов таки не критикую. Це така ситуація у нас, що президент, по суті, відповідає за все. І єдине, що я вимагаю, це легітимізувати це, внести відповідні зміни до законів, щоб не дурити людей, що якийсь Шмигаль, або якийсь міністр Галущенко, або Ущаповський з НКРКП за щось відповідає. Ні, відповідає за все Офіс президента, і конкретно куратором є пан Ростислав Шурма, але Ростислава Шурма брав на роботу хто? Президент Зеленський. Тобто він саме і має за це відповідати, і саме йому ми мусимо довіряти або не довіряти, щоб він це робив чесно і прозоро. Ось така приблизна картина, вибачте, і ще раз хочу сказати, я не кричу караул, я їх за це не критикую, я просто констатую і вимагаю, щоб це все як мінімум було в рамках закону, для того, щоб ми, депутати, і я конкретно, Олексій Кучеренко, міг викликати їх на комітет і хоча б задавати якісь питання. Бо сьогодні стрілочникам задавати питання або хлопчакам з комітету там, та дівчатам, ну це не має сенсу ніякого, бо абсолютно не вони приймають рішення. Абсолютно. Вони просто, на жаль, пливуть по течії і обслуговують Офіс президента в цих речах. По енергетиці приблизно вам зрозуміло. На жаль, це тренд. Що стосується воєнного фактору, то, ну, ще раз хочу сказати вам просто як людина доросла, що я розумію. Я бачу сьогодні певну таку, вона прихована така, є такі дискусії, я не хочу сказати напруга, але між головними нашими партнерами, це Сполученими Штатами Америки і, безумовно, Україна. Що я відчуваю? Що американці розуміють, що геополітично складається ситуація так, що рано чи пізно доведеться якось, ну, сідати за стол переговорів в пошуках якоїсь конструкції миру. Або тимчасового якогось, або якось по-іншому назвати.
Мир – це з точки зору глобального, да? Ми будемо, мабуть, оголошувати, що це наша перемога. Так само божевільний фюрер буде оголошувати, що це його перемога. Розумієте, це ж дуже складно в лікарні психіатричній, вибачте, я не хочу аналогії проводити, але хто перший халат надів, той і лікар, розумієте? Хто пацієнт, а хто лікар, тут дуже важко, не завжди зрозумієш, але зрозуміло, що ми мусимо йти до перемоги, і оця перемога так чи інакше має бути оформлена. Але головне, що розуміють наші партнери глобальні, як європейські, так і американські, це те, що на той момент переговорів максимально більше має бути повернута територія України для того, ну, щоб хоч позиції для цих переговорів, щоб були більш потужними для України. І от я відчуваю цю напругу сьогодні саме стосовно Бахмуту. І я знов-таки не можу критикувати головнокомандуюча Зеленського і командуючого Збройних сил Залужного в тому, що Бахмут вони не відходять. Ну дійсно, мабуть, стільки людей, стільки крові, стільки ресурсу. Це вже Бахмут, це для нас, ще раз нагадую, як Сталінград, да? Як для тієї країни. Це символ, звідти ну, не можна його здавати. І це дуже важко таке рішення приймається. З іншого боку, тобто він з ідеологічної, політичної, отакої патріотичної точки зору, він для нас безцінний. З точки зору воєнної, він фактично не несе ніякого значення, бо в першу чергу американців турбує, щоб наша армія була готова і сили наступу були готові для контрнаступу, і він декларується, що він весняний буде, і для того, щоб максимально повертати собі території. І от те, що турбує американців, що по суті справи в цій оборонній війні сторони витрачають ресурс величезний. Зрозуміло, що нам постачають снаряди, озброєння, снаряди літають, гасять цих орків, гасять вагнерівців. Зрозуміло, що там набагато більше гине з того боку сволоти цієї, але, на жаль, гинуть і наші хлопці, і ви бачите, і герої України, вони всі герої, про що я неодноразово казав. І от цій ситуації, розумієте, вони дуже турбуються, що не вистачить цього ресурсу, як озброєння, так і особового складу, бо дійсно сьогодні є скарги, що, на жаль, оця перша хвиля і отаких фахових, готових, замотивованих бійців, вона, на жаль, вже якось, ну, вже не така потужна, а те, що сьогодні поповнення поступає туди на лінію фронту, на превеликий жаль, це не зовсім те, не хочу критикувати, я капелюха перед ними всіма знімаю, але розумію, наскільки це важко змобілізувати, підготувати, замотивувати і хлопців, цих молодих дівчат, для того, щоб переконати, що вони мусять ризикувати життя заради себе, заради нас з вами. Це надскладне завдання, я капелюха знімаю перед тими, хто це робить, але це надскладне завдання. Ось це ключові проблемні моменти. Дай Боже, щоб наше керівництво знайшло самий оптимальний для нас вихід для всієї нації, бо від цього залежить наше життя, наша незалежність, наша воля, наша доля. Тому сподіваємося на їх розум і на їх виваженість. Слава Україні! З вами був Олексій Кучеренко.